Кулінар Владислав Міцкевич відомий в Україні тим, що вміє розрахувати пропорції для приготування смачної страви. Але, як виявилося, він не має міри з алкоголем, який ще мішає з антидепресантами. В результаті заварилася так звана каша з дуже пікантним присмаком. У нетверезому стані Міцкевич опублікував історії, розповідаючи, що рік жив із Поляковою. В доказ він виставив їхні спільні фотографії з поцілунками. Кому цікаво, можна буде подивитися необроблені фото на сайті OBOZ.UA. Але це ще не все. Міцкевич записав відео з квартири, де вони нібито жили з Поляковою, і демонстративно викинув її взуття через вікно. Увага! Відео з ненормативною лексикою.
Вообще, на самом деле, поняли, я год прожил с Поляковой. Вот она приехала до конца забирать свои вещи. Короче, дивіться, зараз просто викидаються шмотки нахуй з окна. Добрий вечір. Смотри, папа! Упала твоя хуйта.
Певно, протверезівши, Кок видалив ці історії зі своїх соцмереж. Але оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов злив у своєму телеграм-каналі компромат на зірку. Він розповів, що артистка написала йому з проханням думати про те, що він озвучує, тому що в неї є чоловік і діти, яким він зробив боляче своїми словами. А Міцкевич на запит пліткаря лаконічно написав, що шкода взуття. Оля Полякова, врешті-решт, відреагувала, стверджуючи, що це все неправда. Зірка стверджує, що звільнила Міцкевича зі спільного проекту, бо той мав алко- та наркозалежності і тривалий час шантажував їхню родину.
Сьогодні молоді люди хочуть отримати все і відразу. Мені прикро, він працював у мене, був звільнений, шантажував нас і зробив те, що зробив. Він був звільнений через вживання алкоголю та наркотичних препаратів. У мене дуже багато таких фоток із друзями, то правда.
Певно, отримавши на горіхи за шльопки Полякової, залицяльник куховар згодом записав щиросердне виправдання.
Друзі, я хочу вибачитися в першу чергу перед Олі, перед її всією сім'єю, також перед своєю дівчиною, сподіваюся, що не колишньою, тому що вона просто варена з того, що вийшло. Я десь, ну, я в принципі розумію, але просто не розумію, що я цим хотів добитися. Чи хайпанути, чи посваритися, зробити проблеми для Олі. Ну, я не розумію. Ну, говяжа голова, по факту. Тому вибачаюсь, все. Я видаляю інстаграм.
Зазначимо, що Оля Полякова офіційно перебуває у шлюбі з бізнесменом Вадимом Буряковським понад 19 років. Подружжя спільно виховує двох дітей. Чи була зрада Полякової чи ні, але тепер її, певно, частіше називатимуть «Королева ночі».